Слава Україні! Героям слава, друзі! Сьогодні ми поговоримо про акції, які ж відбудуться у нас у жовтні. Друзі, дуже багато цікавих акцій та, можливо, у нас буде марафон. Про що ми сьогодні поговоримо? Акція в бій, Хеллоуін, Twitch Drop новий, стартує натиск та, звісно ж, укріпрайон і марафон. Отже, сьогодні, друзі, я вам розповім, що ж у нас найцікавіше. І горить Путін, в цьому казані та вариться із жабами та язиками собаки. Можливо, там, звісно, ще є тритонна ока. А найцікавіше це у нас акція в бій буде. Перша машина, яка буде в бій, це ВЗ-111А5. А також, звісно ж, не забуваємося про те, що у нас буде і Проджето, продовження Проджето, а якщо буде продовження Проджето, буде доволі таки непогано. Але ще з третьою машиною, я так розумію, що це для нас буде сюрприз. Тому очікуємо до того, коли в нас з'явиться акція до бою. Ну, найголовніша машина це ВЗ-111 Мод 5. Давайте відразу ж до іншої новинки. Це у нас Хеллоуін. А у нас буде дуже багато цікавих акцій, та, звісно ж, ми зможемо отримати дуже багато цікавих нагород. Нагороди у нас будуть і резерви, також у нас буде дуже багато всяких Twitch. А Twitch у нас закінчується 28 жовтня. Якщо ж закінчиться 28 жовтня, то нам щось підвезуть доволі таки цікаве. А на Хеллоуіні, звісно, будуть якісь акції. Про це я розповім у шостому пункті. Що ж саме буде, друзі, увага! Додивіться це відео до кінця, та ви зможете зрозуміти, що ж таке станеться цікаве і для вас, і для нас, да й взагалі, що ж буде найцікавішим. Друзі, давайте я зараз вам розкажу про Twitch Drop. Що ж у нас таке Twitch Drop? Twitch Drop – це така штука, коли ви дивитеся стріми на Твічі, і вам потім, якщо ви, наприклад, подивилися одну годину стріма на Твічі, то вам буде нарахований один жетончик, за який ви зможете купити якусь техніку за Twitch Drop. Тобто там, наприклад, техніку на 10 орендних боїв, будь-яку, яка там є зі списку, ви можете собі вибрати. Також п'яті рівні, також резерви і там на все, що ви можете для себе, і точніше, що вам цікаво, ви можете обрати. Друзі, якщо ви ще не підписані на україномовний контент та на новини WOT українською мовою, то підписуйтесь обов'язково та робіть висновок, що ж ви хочете дивитися Юрсанича чи хочете дивитися українського хаба.
Точніше, мене. Так, звісно, я поки що стараюся, щоб розвивати україномовний контент та робити цікаві для вас новини, але мені потрібно трішечки більше часу для того, щоб освоїти цю новинку. Отже, підписуйся на канал, влітай в дзвіночок з ноги для того, щоб увімкнути сповіщення усі на цьому каналі, для того, щоб не пропустити жодного відеоролика. Давайте приступимо до четвертого питання. Точніше, Twitch Drop, я так не договорив, Twitch Drop у нас стартує з 14 жовтня по 28 жовтня. Тобто всього лише 2 неділі. Якщо 2 неділі і по 28 жовтня, у нас в кінці місяця, як ви знаєте, що буде Хеллоуін. Якщо буде Хеллоуін, то буде, звісно, дуже цікава пропозиція для вас. І це буде, я думаю, продовжимо в наступному питанні. Точніше, в останньому. Так, я вас інтригую, так, можливо, у вас це десь там дістало, але напиши, що ти думаєш. Зараз зупини відео, напиши, що ти думаєш, що ж буде за цікава подія в кінці місяця. Четверте питання. Стартує натиск з 12 жовтня по 20 листопада. Що ж ми тут можемо очікувати? Друзі, це доволі таки цікава механіка, а механіка саме рангова система і нагороди. Що ж ми зможемо отримати по нагородах? А по нагородах ми зможемо з вами отримати дуже багато та дуже цікаво. Це перша нагорода, яка буде саме цікава, це емблема. А на емблемі там доволі такий, ніби, знаєте, якийсь тигро, орел та якийсь там такий цікавий звір. Незрозуміло, що то чупакабра чи то ні. Друга нагорода – це турбонагнітач боновий. Брошури на досвід на 250 і 850 тисяч, якщо я не помиляюся. Щось одне із двох. 8 днів преміум аккаунту, 4 тисячі бон, 4 мільйона срібла, стабілізатор, гарматний досилач, вентиляція, досвід вільний та для екіпажу досвід, досвід для прокачки техніки, аптечки 16 штук, ремкомплектів 16 штук. Що саме найцікавіше, це 4000 бон та 4 мільйона срібла. Що ж у нас тут нам розповідають? Як же ж це все буде відбуватися? Це все буде відбуватися 7 на 7. Як ви знаєте, що ви можете грати, можливо, і не знаєте, тому я вам це розказую, що ви зможете грати в одиночку або ж можете грати взводом, та ще найкраще, ви зможете спілкуватися зі своїми друзями або зі своїми командниками, які грають з вами по голосовому чату. Тобто ви зможете з ними спілкуватися, сказати: друже, давай там ти займеш ту позицію, а ти займеш ту позицію, і тобі скажуть, да пішов ти, типа, я знаю, що там делать. Ну, суть не в тому, так скажемо, да? Не критикуйте, але це так воно і є.
Ми після того, як ми зіграємо перший бій, нам стане доступна в оренду така техніка: ФВ-217 Badger, М48A5 Patton та ІС-4. Тобто, якщо у вас одна десятка мається в ангарі, то ви зможете, звісно ж, отримати ще техніку в оренду. Тобто це буде доволі така, знаєте, скажімо, різна гра на різній техніці, та, звісно ж, для вас це буде набагато краще. Тут ми зможемо отримати, звісно, різні жетони. Це будуть золоті, срібні, бронзові та залізні жетончики, тобто вони будуть різні, навіть стилі будуть різні, і вони будуть відображатися у вас різними кольорами, дивлячись, як ви себе зарекомендуєте в бою. А чемпіон зможе отримати камуфляж чемпіона для стилю крило та кіготь. Тобто, так як я і говорив, що крило та кіготь — це якийсь там у нас чупакабрус. Та нашивку ми зможемо отримати чемпіон натиску. А ще саме цікаве, що ви зможете отримати, якщо ви будете чемпіоном, 25 бон на день за перебування в таблиці лідерів. Тобто, я так розумію, що воно буде у вас постійно кожну годину, якусь там чи дві, буде постійно у вас капати, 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 якщо ви будете чемпіоном. А якщо ж, і звісно ж, ще додаткова копія 2D стилю крило та кіготь. Тобто у вас буде два стилі, якщо ви будете чемпіоном. Легенда. У легенді ви зможете отримати камуфляж такого червоного сірого кігтя або крила. Дуже доволі цікавий, такий грозний, крутий прям стиль. Ви зможете побачити його на екранах у себе зараз. Та зможете отримати нашивку легенда натиску. А ще саме цікаве, 50 бон на день перебування в таблиці лідерів. Звісно, я не знаю, як це буде правильно працювати, але я думаю, що ви мене зрозуміли. Давайте перейдемо до п'ятого питання. Укріп район. Він стартує у нас на третьому сервері та на четвертому сервері. Як же ж це буде все відбуватися? А це буде відбуватися, друзі, я вам розповідаю, з 3 годин дня по 3 години ночі за Києвом, це у будні дні, та у вихідні дні з часу дня за Києвом та до 4 ранку. Тобто ви розумієте, що ви можете грати майже цілу добу. Цілу добу, друзі, звісно, ми зможемо відіграти, ми ж не болотяні звірі, та зможемо відіграти доволі непогано цілу добу для того, щоб відволіктися від цього рандому та зіграти зі своєю командою. І саме найголовніше – це останнє питання. Чому я думаю, що буде марафон на євросервері? А я вам, друзі, зараз розповім. Дивіться, яка тут пасхалочка. Можливо, це і не пасхалка, але зачитаю вам таку подію на честь Хеллоуіна.
Уважно слухайте. Подвійні. Подвійні труд да біда. Вогонь горить та кипить вода. Філе болотяної змії. Кипить, шкварчить у казані. Тритонна ока, лапка жаби. Шерсть літуна, язик собаки. Гадюка вилка, черва жалко. Крило сови десь тут лежало, як знак великої біди. Кипить казан, повний води. Друзі, щось мені здається, що це попахує якоюсь технікою з двома гарматами. Та можливо, це буде наш новий американський двійний такий пострільний марафонний танк. Можливо, звісно, я й помиляюсь, але виправте мене в коментарях, якщо ви цього так не думаєте. Та можливо, друзі, можливо, це і буде марафон на ту техніку, про яку я вам сказав, яка тестується на серверах. Можливо, навіть вона вже відтестувалась, давно не слідкував за цією машиною. Але мені здається, що це більш за все, що це буде марафон. А можливо, це навіть і горить Путін в цьому казані та вариться із жабами та язиками собаки. Можливо, там, звісно, ще є тритонна ока. А можливо, він там кипить у шкварному казані? Не знаю, друзі. Можливо, все ж таки це ця гадюка. Така стара волосата, дурна, кипить у цьому казані із всім, що тільки можна було накидати, щоб загнати його під землю. Друзі, дуже буду вдячний, якщо ви підтримаєте таку цікаву промову, але, ви знаєте, я сам здивувався. Отже, друзі, всім дуже, звісно, дякую за перегляд того, що ви подивилися, ці новинки. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви підтримаєте мене вподобаєчкою, якщо ви підтримаєте мене підписочкою, якщо ви, звісно ж, обов'язково скажете, що ви думаєте на рахунок цих новин, на рахунок особливо марафона. Так, звісно, я поки що так стараюсь для вас не дуже добре, але я буду старатися все краще і краще для підйому україномовних новин на WOT.EU. Тому, друзяки мої, дуже вам вдячний за перегляд. Я так розумію, що бій у нас уже закінчується на Вафентрагері. Вафентрагер доволі цікава машина, не прогавте свій шанс відбити те, що ви маєте в рендомі, також в бійках. Але, друзі, thank you very much, grazie signore. Дуже вам вдячний за перегляд таких новин. Вибачаюсь за мою таку нецензурну лексику про лисого старого діда. Дуже дякую, до зустрічі.